Вадим Петрович дуже задоволений. 21 червня він отримав свідоцтво на право власності нерухомим майном. Гараж, який не мав юридичного статусу, відтепер оформлено і він належить чоловікові.
Все за изготовление техпаспорта мы проплатили, как положено, согласно, ну, БТИ, закону БТИ.
А де знаходяться ці гаражі? Всі різні?
Совхоз Бориспольский. Гаражный кооператив Бориспольский находится в бывшем совхозе города Борисполя.
Свідоцтво на право власності отримали перші 64 члени гаражного кооперативу «Бориспільський».
Ну, кооператив был построен еще в советское время, то есть строились непосредственно за деньги самих собственников гаражей. Просто в советское время не оформлялись права собственности. Вот пришел период, когда надо оформить, чтобы у каждого был документ, подтверждающий, что он является владельцем данного кооператива.
У цьому кооперативі нараховуються 324 особи. Усі вони отримають свідоцтва та технічні паспорти.
Довольно хорошо получили гаражи, документы. Да.
Така подія відбувається у Борисполі вперше.
То есть гаражный кооператив впервые у нас оформил на первые 64 человека, которые у нас получили право собственности. То есть, ну, это впервые в Борисполе такое происходит.
Мета, якої прагнули власники гаражів, здійснилася. І насамперед завдяки зусиллям депутата. Олександра Шостак, Артем Мороз, новини, телеканал «Бориспіль».